Всім привіт! З вами Shadow Play. І фінальний рівень одної з додаткових компаній. Вибираємо героя, ну, як завжди, Ліліт. Думаю, підемо таким от набором. Використовувати будемо лучників і казарми. В принципі, більше нічого. Ну і підкріплення, понятне діло, з грозами. Складність, як завжди, ветеран. Поїхали. Так. Три виходи. Два отут от перетинаються точечка. Такі тут, звісно, розположення. Що тут динаміт робить? Що ви там вже зривати збираєтесь? Я все бачу, поняв. Опа. Ага. Соберите три разных черепа. Хто йде? Гієни, ага, ну як завжди, в общем.
Hunting season for the queen. Trust our aim. To the vanguard. Hunting season begins. Swift and steady. For the queen. By the light of the moon.
Так.
To the vanguard. Onward.
Так.
Hunting season begins.
Everybody has demons. Look into my eyes.
Да, look at my eyes. Опа! Я все бачу.
Swords ready.
Йо-моє, кустики. Давай, виходь, я все бачу. Ага. Звичайно, хто це ще міг бути? Тільки не превращайтесь. Надіюсь, не будете превращатися зараз. Бо це буде дуже неприємно. Так, добивай. Ну. Треба хоч казарму на одиничку вкачати. Щоб вони стріляли. Так. Ліквідація суб'єкта. Так, добивай. Етіни.
Ну. Може ще тут будь. Качайся давай. Як би треба. Тихо, спокійно. У, це було гарно. Уф, молодець. Так. Давай ми тебе доб'ємо. Що це за динаміт тут, мені цікаво? Або тут відкриється новий проход, або я не знаю тоді. Давай, давай, давай.
Look into my eyes.
Добивайте. Так, зараз Ліліт, щоб не померла. Ну, де мої гроші? Ладно. Опа, кустик! Я все бачу. А, сюди йдете. Уй, які хитрі, а. Що це було? Ладно, кристал поміг. О! Я случайно зробив місклік. No. Бистріше. Біжи. Тихо. Тихо, спокійно. Все не під контролем, але будемо надіятися, що буде під контролем. Добивай давай. Йо-майо. Що там? Так, тихо. Все спокійно.
Hunting season begins.
Ай, нема даже ніякого способності. Давай сюди. Підкріплення сюди, нехай.
Our aim.
Ну, давай, давай, давай. Добили. Давай добиваємо цих. Тихо.
Everybody has
Swift and steady.
Хух. Етіни, гієни. Ладно, це нормально.
Swords ready. Look into my eyes.
Можна сказати, що це навіть, ну, більш-менш легко. Сражатися ми будемо магічними лучниками. <clears throat> Я думаю, цей варіант буде найкращий.
Pity those frost. Everybody has
Спокійно. Так. Вас трохи багато. О! О, який суперський просто. Сюда, сюда. Перефон, перефон, окей. Окей, нам таке підходить. Це або на сьомій хвилі відкриється, або я не знаю чому тоді. Так, тихо.
Soul is mine. Pity those Everybody has demons.
Біжи сюди. Спокійнесенько, так от. Розправляємося зі всіма. Так. Спокійно. Так, тихо. Щас лопне. Скільки у вас там ХП? Скільки, скільки, я не побачив. 120. Ну, ХП небагато, але. Ні, пролетіть не можуть, нормально. Ці можуть пролетіть, а? Що ви камні тут мені кидаєте? Киш. Киш. А, огри, шамани, обглоди.
Into my eyes. Your soul is mine.
Ой. Ну ладно.
Pity those frost me.
О, оце супер.
Everybody has Look into my eyes.
Оце було замечательно. Це було дуже хорошо. Дуже добре. Так, тут вкачаємо, тут вкачаємо, в принципі. І можна переходити на лучників. Лучники у нас будуть магічні. Так, ось, о, видно, йдеш собі тут. Дві башки, один з косічкою вмісто бороди, другий з рогами чи що. А, і перший з рогами. Ну ладно, ладно. А де? Що, де твоя армія? Ага, от тільки в мене і є одна голова. Хоча хто зна, хто зна. Так, кровавий. Ой. І Дорк, і Іверім.
А оця не дуже. Іменно ця способність мені не подобається. О, інстакіл спрацював. Давай, кровотечу накладуєш там, все таке. Так, тихо, спокійно. Кроваві. Короче, кроваві гноли, і їх багато. Отак от.
Your soul is mine.
Поки що будемо просто тут. Тут теж треба було б. Ладно. Добивайте. Ні, ну що, лучники нормально так працюють. Казарми треба тільки трошки, щоб ворогів стримувати. Так. Обережно. Тихо, потихеньку. Стійте. Так, тут. Так зробимо. Так. Тихо. Їх багато, капець. Так. Перестрахуємося. Зробимо так. А що ви все прете і прете? Спокійненько давайте. Хто там буде? Кроваві огри і. Угу. Ну, тобто треба ось так от. Да? Наша ціль просто отак от робити. Поки там справляються, ми тут справляємося, щоб нам не було тут проблем таких цікавих. Так. І тепер можна просто поток стріл качати. Тихо. Наргета Китая. Щось він про Китай казав, чи що? Чи то почулось? Восьмий рівень у Ліліт.
І не дуже. Ні, нормально, в принципі. А ну. Оце, мабуть, одна з найсильніших способностей у неї. Мені вона більше всього подобається. Ці, типа метеорити з першої частини. Так, кровавий огр. В общем, тут нам не отделаться. Що ви оце тут понаставляли? Динаміта. На 10-й хвилі воно відкривається. Я не розумію. Ну да, ну да. О! Це було добре. Спокійно. Будь ласка, вас багато, я один. Хватить превращать оце. У мене суперспособності мої теж не безкінечні. Та тихо. Відразу чотирьох, а? Всі он воюють, всі. Тихо, тихо. Тихо. Ну, будь ласка. Ох, да, стій, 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 стій. Фух. Мені здається, там ще пару гнолів і вони б вже пробігли. Фух. Це було, ну я б сказав, потненько навіть. Так. Фух. Що це було? Я думаю, мені показалось чи що? Допоможіть койоту щось там зробити. Я думав, мені показалось, що там щось синеньке було. А здається, ні. Гієни, огри, шамани, гієни, шамани, тіни. А що ти там усе завісив? Вход в пещеру якоюсь тряпкою. Чи те типа твій флаг? Да, я теж дуже-дуже уважаю, але не тебе. Я уважаю своїх підписників, а тебе не уважаю. Ха-ха. Унизили, закібербулили. Ха-ха. Так, лупаш. Що це було, е?
Кристал, ти вирішив мені не допомагати, чи що? Я пам'ятаю, як ти того разу мені спочатку допомагав, а потім взяв, попревращав, потелепортував мені тут. Було, знаєш, неприємно. Так що, Кристал, давай якось. Не роби так, будь ласка. Так. Тут ще, тут ще. І тут, і тут. А далі можна качати ці стріли усипляючі. Ідеальна тактика. Мені здається, всю гру можна пройти тупо казармами, даже не четвертими, і цими лучниками. І все. Так, огри. Обглоди, точніше так. Гнол, обглоди. Ну, ладно. Ладно, я вас чекаю, давайте. Так, іде. От справа дубіна, зліва тут кусок дерева. Ну і що, ти не оглушиш себе? О, так не цікаво. Зараз телепортує, а, кристал? А я чекаю вже підстави від тебе. І ці ще виходять, так. Так, ви чого не померли? Я у вас тут, о, так підходить. Так. Тут що залишилось? І отут дві построїть. Ні, ну супер. Моя тактика суперська прям якась. Так. Готово. Що це було? Ти що зробив? Так. Ти, Кристал, не кажи, що ти щось уже, ну, тут мені погане зробив. Будь ласка, так не кажи. А, ти все рівно не скажеш. Ай, ну і ладно. Не хоч казати, як хочеш. В мовчанку будеш грати, значить. Ладно, я тобі ще припомню, Кристал. Огри, шамани, перифони. Огри, шамани, кроваві огри. Да. Що там динаміт стоїть? Ви його підірвати збираєтесь? О, захищені тут. По повній програмі.
Ну, оцього хоча б. Ну, так легше вже. Ну, звичайно, як же ж без восстановлення здоров'я. Ви сюди всі йдете? А що раніше не можна було мене предупредить сказати? На ушку там мені шепнуть, ну ми туди підемо. Ми тебе предупреждаємо, щоб ти не нервничав. Можна було так зробити хоча б, а? Тихо, спокійно. Ні. Ні, я сказав. Ніхто не пройде. Давайте, добивайте цих і тих лупаште. Ага. Ти скажи це голові, що он висить воно. Та добивайте вже. Поджигатель. Тут якась підстава. Що, тільки піджигателі? А, мабуть, оцей кристал зараз буде превращать, да? Ну ні, ну я ж так. А, ні, він просто іщезнув. Ой. Чи це типа спам просто? Ви якщо мені вирішили спам зробити, то це якийсь сюрприз, типа. Це тільки мені на пользу. Ну, це було кристал не дуже. Ну, да, в принципі, далі можна стріли качати. Не бачу сенсу качати тут клінків чи цих. Ні, ну гроші було б добре оставить. Добре, рішено. На 15-й хвилі я залишу гроші, які виб'ю на 15-й хвилі. Буде так, значить. Ну, гроші, звичайно, тут не ахті дають. По 5 монеток. Ну ладно. А що ви такі толпи зробили? Ну ладно. Ха-ха-ха. Ну. Я щось не розумію, то ви мені допомагаєте кристали, то ви мені мішаєте кристали. Що це таке взагалі? Так, перефончик. Шаман Етін. Шаман Етін.
Sweet dreams are made of this.
Swords ready!
Ага, ви тут рішили. Ладно. Що, телепортуєте? Ага.
От так от. Ну що там? Спокійно. Нічого себе. Що це за снайпер? Не, ну щось тільки похвалив уже сразу. Промазуєш. Так, що вас тут багато якось? Вас можна якось тут. О! Зараз, зараз, зараз. Ай, не то. Не можна було мені інше дати. Ладно. Ладно, тепер, я думаю, можна собирать. А що собирать, неважно. Будемо собирать гроші. Бо цей, я бачу, піде ось сюди, а далі, мабуть, сюди кудись вниз. Ну, скоріше всього. Ну, давайте, давайте. Ні, стріли усипляючі помагають. Любі. Просто все допомагає. От, усипили і все, він не стріляє, нічого не робить. Обглот, Огратін, обглот, шаман, огр кровавий. Ой, дякую, дякую. Але все рівно тяжко. Я просто бачу оцього. А, у нього броні нема. Ой, як добре. Ні у цих броні нема. Є у шаманчика магічна броня. А так ні у кого нема. О. Ого-го-го-го! Це все? Ні? Шкода. Бистріше перезарядка буде. Питання, а откуда стільки вас? Чому настільки вас багато? Ні, лучники справляться. Я думаю. Ні, не так. Я знаю, що вони справляться. Вони ж імба. Ха. Ну таке. Спокійненько. Не там ніхто не йде. Це що, все? І да. Ой, красота.
Look into my eyes.
13 тисяч. Ніхто не йде? А, ні, йдуть. Ти що робиш?
Pity those. Everybody has
Тихо. Ти що робиш?
Everybody has my eyes. Your soul is mine. Pity those.
Та тихо ти стій. Тихо. А, ми тебе уничтожимо легко. Тихо. Ну. Стій. Ну. <laughs> Стій. Хух. У, чуть-чуть. Дякую. Фух. Там капелюшечка залишалась, і я пропустив би ворогів. Ні, ну. Я думаю, я знаю, чому цей рівень був легкий. І все це із-за лучників. Імбових оцих лучників. Прям самі імбові, мабуть, в грі. Імбулька. Ладно. Треба. Буде так. Нехай буде так. Так. Ну, в принципі, все. Навіть на три зірочки. Дякую за перегляд. Дякую за все. Ми перемогли. Це головне. Всім до побачення, всім пока-пока.